Сьогодні твій найкращий день, день народження, і я тебе вітаю і бажаю тобі, щоб ти завжди світився, як в небі сонечко, і щастя поруч бігало з тобою навкруги. Такий вродливий, класний чувак, такий, як в казці, мужній козак. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, Happy birthday to you! З днем народження тебе вітаю уся земля, хай буде в тебе все. Так як у короля, що було завжди здоров'я, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, вітаю уся земля, хай буде в тебе все. Так як у короля, що було завжди здоров'я, щаслива була доля. Вітаю я тебе з днем народження. І уночі у дванадцять всі тебе в цей день вітають, подарунки, побажання, друзі, тости підіймають. Щастя, радості, добра, здоров'я, успіхів, тепла, життя хай буде святом, щоб не кипіла голова.
Сьогодні, сьомого квітня, народився наш прекрасний іменинник, чудовий синочок, найкращий в світі, найрідніший і найдорожчий братик, якого ми їдемо вітати ось такими гарними солодкими подарунками, нашими вітаннями, відеозйомкою і, звичайно, що найкращою піснею, піснею в подарунок для найдорожчого сина, яку буде співати Софія Верига, для тебе, наш дорогий імениннику Віталій.
Такий
Сьогодні своїх гарних, молодих, юних, чотирнадцять років святкує наш іменинник, якого звати Віталій. Веземо ми це вітання в село Ясенів Пільний. І це вітання для тебе, наш дорогий імениннику, від твоєї мами, від твого татуся і, звичайно, від твого братика Олежика, які дуже-дуже тебе всі люблять. Дорогий наш, найкращий наш, сонечко наше, продовження наше, життя наше, вітаємо тебе сьогодні. Будь нам здоровий, будь нам щасливий, багатий на життя, на радість, на щастя, на любов, на добро, на везіння, на Боже благословіння. Нехай з тобою завжди буде удача, щирість людська, доброта і, звичайно, усіх наша любов та підтримка. Твої рідні, дорогий імениннику, дуже просили передати для тебе такі щирі слова, бо ти для них дуже дорогий, найкращий, найрідніший, найкрасивіший, саме-саме, що може бути найдорогоцінніше в житті у кожного із них, це є ти. Найкращий син, найдорожчий син, мудрий, добрий, справедливий, щирий і найрідніший братик, який завжди готовий прийти на допомогу, який завжди готовий Подати свою таку мужню братську руку і бути просто підтримкою і опорою в житті твого брата. Нехай ваша любов усіх разом, нехай ваша сім'я буде міцною, щирою, щасливою, благословенною Богом. Нехай вам завжди буде е, солодко і щасливо у довгому вашому житті. А тобі, наш дорогий юний ювіляр, е, імениннику, бажаємо міцного здоров'я, щастя, радості, добра на многії літа і доброї, щасливої долі. З днем народження!
В ту мить, коли з'явився ти на світ, багато віковий розтанув лід, і пролилось сльозами щастя на землі. На землі. У світлі чистоти в твоїх очах любов моя долає біль і страх, і тануть наче тінь тривоги і жалі. Мій син, ти радість мого серця, мій син, для тебе воно б'ється і все, чого бажаю я тобі, нехай тобі все вдасться, мій син, молюсь за твоє щастя, мій син, в тобі.
Тебе. Знаю, що тобі сьогодні красивих чотирнадцять, вже буде паспорт, тобі вже багато чого буде можна. Дякувати Богу, ти ростеш, дякувати Богу, ти розвиваєшся, а найбільше е, радуєш тим своїх всіх рідних, які тебе дуже-дуже сильно люблять. Звичайно, що найбільше твоїх батьків, маму і тата, які тобою, синочку, пишаються, які дякують Богу щодня, що Бог подарував їм такого справжнього, мудрого, доброго, щирого сина, на якого можна покластися. Також вітання від цього чуда малого, від Олежика. Ану, поцьомай братика гарно. Кажи, ми тебе вітаємо.
По чому, брат? По чому?
На, на, ану давай йому ці, ці, цю солодку коробочку.
Дай, ану дай, це лиши, це кинь.
Йдеш?
Ану дай, бери, бери то.
Давай, даруй.
Гай, даруй, даруй, Віталіку, даруй.
Кажи, вітаємо тебе.
Ну, кажи.
Кажи, вітаємо. Щоб ти був здоровий, щоб щасливий був, щоб в тебе була доля щаслива, щоб ти мав добрих, щирих друзів у своєму житті, щоб твоя стежина життєва була устелена тільки добром і щастям, щоб тобі завжди щастило на зустріч з добрими людьми, які б тобі бажали добра, щоб тебе оточувало добро, щоб тебе завжди твій ангел-охоронець, якого ім'я ти носиш, ніколи не покидав, і щоб твої батьки завжди тобою тільки пишалися, раділи з кожним твоїм досягненням.
Дякую.
А найбільше нехай вони просто знають, що мають такого доброго і щирого сина, як ти, і найкращого брата. Так? <laughs> Все, вітаємо тебе, тако тобі ще тортик солодкий.
Дякую. Ближче, може, бо ми тут на воротах.
Ну, тебе обіймаю тако.
Дякую.
<laughs> Легенько. Ну і це ще не всі подарунки. Наша Софійка йде тобі співати. <laughs> Для найкращого синочка. Телефон де, Софійка?
Ти послухай мене, мій сину, я тебе наче ту перлину, все життя на руках плекала, темні ночі не досипала, моя радість, моє натхнення, мрій моїх світле сьогодення, вірю в тебе і так пишаюсь, на найкраще лиш сподіваюсь. Сину мій любий, молюся і знаю, в тобі міцну опору я маю, віддаю тебе в руки Божі. Вірю, він тобі допоможе, поведе він тебе по життя, дорозі буде там, де вже я не в змозі, довіряю і сподіваюсь, та від щастя я посміхаюсь. Розстелю рушник кольоровий, будь мій сину завжди здоровий, будь щасливий, коханий, вірний, кожен день твій хай буде мирний, бо для мами щастя у тому, коли в тихому і простому, повсякденному часу плині, добрий гарно її дитині. Сину мій любий, молюся і знаю, в тобі міцну опору я маю, віддаю тебе в руки Божі. Вірю, він тобі допоможе, поведе він тебе по життя, дорозі буде там, де вже я не в змозі, довіряю і сподіваюсь, та від щастя я посміхаюсь.
Сину мій любий, молюся і знаю, в тобі міцну опору я маю, віддаю тебе в руки Божі. Вірю, він тобі допоможе, поведе він тебе по життя дорозі, буде там, де вже я не в змозі, довіряю і сподіваюсь, та від щастя я посміхаюсь. Та від щастя я посміхаюсь.
З днем народження! Дякую. Вітаю. Біжи вітати, давай. Обіймай, брат, обіймай.
Обійми, обійми.
Обіймай, каже, вітаю тебе.
Каже, що він твій брат. Що?